Сьогодні в програмі: пошкодження фільтрувальної станції у Авдіївці, нова розробка харківських військових медиків, історії українських захисників у фотопортретах.
Ситуація в зоні АТО стає все більш напруженою. Внаслідок вчорашніх обстрілів бойовиками постраждала фільтрувальна станція Авдіївки. Вона забезпечує водою не лише цей населений пункт, а й Донецьк. Ворожі снаряди потрапили прямісінько в хімічний резервуар.
Обстреляли, подожгли химическую плиту емкость. И сейчас идет эта химия на Авдеевку. Ну, обстреляли со станкової СПГ. Вночі було напружено, виходили два танки, били іменно по цій позиції, били танки і БМП. Зробили 12 пострілів. Результати пострілів ви можете побачити. Одна будівля, друга будівля. Все це розрушено.
За словами наших бійців, коли група ОБСЄ виїжджає на місце обстрілу, вогонь припиняється. Внаслідок бойових дій у Авдіївці є двоє загиблих. Подробиці поки що невідомі. Мар'яна Маркевич, Данило Іщенко, Час Ч.
У Харкові військові медики презентували свою нову розробку. Це комплект магнітного інструменту. За допомогою цього супермагніту можна швидко, максимально безболісно і ефективно витягнути осколки із тіл поранених бійців.
Осколки, которые можно доставать с помощью этого инструмента, минимально это от нескольких миллиметров, максимально, вот, учитывая вот размеры данной головки, можно до 3 сантиметров. Но все, что больше 3 сантиметров, можно доставать и без магнита.
Використовувати його можна і в польових умовах. Розробка військових медиків вже допомогла прооперувати понад 600 бійців. За словами лікарів, у порівнянні зі старим видом магніту, їхній винахід у рази скорочує тривалість пошуку та видалення сторонніх тіл. Він має титанову основу та спеціальний магніт.
Перед вами набор магнитного инструментария представлен четырьмя инструментами. Первый из них – это магнит офтальмологический. Он содержит в себе 4 насадки. Но, скажем так, многофункциональность данного набора в том, что эти насадки можно присоединить даже вот к этому большому магниту, и он будет работать точно так же, как и офтальмологический.
Наразі є 10 комплектів новинки, з яких два залишаться у Харкові, а решту найближчим часом передадуть у мобільні госпіталі. Ірина Монастирська, Віталій Саранцев, Час Ч.
Президент Петро Порошенко зустрівся з командирами Збройних сил України середньої ланки.
Основний тягар оперативної відповідальності за організацію і ведення бойових дій лежить на плечах саме командирів батальйонів, хоча я жодним чином ні в якому разі не хотів би применшити Важливість і відповідальність командирів бригад.
Глава держави наголосив, що за останні 2 роки українські військові здобули унікальний досвід, на якому буде триматися вся наша оборона протягом найближчих десятиліть.
За 2 роки агресії Росії проти України вдалося відродити українське військо, відновити бойові спроможності та стримати натиск ворога, який був добре підготовлений, оснащений сучасною технікою та зброєю.
Президент України нагородив кращих бойових командирів державними нагородами. Петро Порошенко зазначив, що такі зустрічі з комбатами дуже важливі, адже дозволяють швидше вирішувати нагальні проблеми і робити українське військо кращим. Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
Портрет героя. Художню виставку з такою назвою відкрито у галереї Одеського художнього музею. В експозиції представлено світлини українських воїнів АТО та волонтерів. Ідея належить молодій художниці Юлії Грачик. До її втілення долучили ще декілька десятків українських митців. Вони писали портрети бійців, які перебували на лікуванні у військовому госпіталі з натури.
Це було коли влітку ми малювали на дворі, і їм було дуже приємно. Деякі казали, що їх малюють вперше, і що вони почували себе як зірками, і це їм дуже було якось весело і приємно. Деякі були такі дуже стримані і суворі. Вони багато чого пройшли, але все одно вони були дуже щирі, відкриті, і спілкуватися з ними було дуже приємно.
По завершенню виставки автори збираються подарувати картини сім'ям героїв. Усі зібрані кошти підуть на лікування та реабілітацію поранених. Марія Мартинова, Анастасія Ільяш, Час Ч. Цьогорічні випускники військових вишів, які нестимуть службу у повітряних силах, доповнюють свої знання практичними навичками. Задля цього молоді офіцери прибули на військово-методичні збори до Чугуївської авіабригади.
В цьому році прийнято рішення збори провести з молодими офіцерами в одному місці, під одним керівництвом, з одним напрямком діяльності, в якому розглянути питання, які їм по подальшій службі будуть необхідні при проходженні служби, на які, можливо, в університеті, коли вони вчилися, менше уваги приділялися. І таким чином поставити їх на стезю, нову офіцерську стезю.
Протягом 2 тижнів майже 300 лейтенантів під час практичних занять на полігоні ознайомляться з порядком прийняття посади, специфікою виконання службових обов'язків, методикою застосування підрозділів під час виконання бойових завдань та забезпечення їхньої повсякденною діяльністю. Для декого з них ці збори стали можливістю ще раз зустріти як старих товаришів по навчанню, так і колишніх викладачів.
Приємно знову зустрітися з нашими викладачами та командирами, які на протязі 5 років нас навчали відповідальності офіцера, і впевнена, що збори пройдуть на вищому рівні.
Закінчивши заняття, офіцери повернуться до своїх частин і підрозділів, де, вочевидь, зможуть швидше та ефективніше адаптуватись до умов військової служби. Марія Мартинова, Віталій Саранцев, Час Ч.
Фотограф та журналіст Вікторія Ясинська протягом року збирала історії війни з уст її учасників. Після цього Вікторія презентувала виставку «Портрет солдата». На створення фотопортретів солдат журналістку надихнули власна її робота і переживання за події в країні.
Такий напрямок мені цікавий, військовий. Ось. А окрім того, що я писала інтерв'ю, я робила портрети до своїх інтерв'ю. Тому, коли їх назбиралась певна кількість, я зрозуміла, що має бути виставка з цих портретів.
Вікторія розповідає, що хлопці, з якими вона спілкувалася, розкрили свою душу і кожна історія бере за живе. Найбільше журналістці запам'ятався Ваня Кушнірьов. Хлопець залишився без двох рук та, незважаючи на це, вражає своїм позитивним ставленням до життя.
І історія Вані Кушнірьова без двох рук, тут ще є хлопці без кінцівок, але ось Ваня – це страшенно світла людина. І от саме це таке світло від людини. Я йшла в госпіталь, я не очікувала, що людина молода, там 25-річна без кінцівок, буде в такому стані, коли ти приходиш і заряджаєшся від неї енергією. Я думала, це буде якась така депресія, доведеться з ним якось там обережно розмовляти, все ні, навпаки. Це людина, яка мене зарядила просто ще на довгий час.
Тут ми мали змогу не тільки побачити героїв на фото, а й поспілкуватися з ними особисто.
Я считаю своим призванием и работой защищать Родину, женщин, детей, мирную жизнь.
Были не только под минометами, под всем. Ну, то есть, это как бы война есть война, тут нечего перечислять. Минометы или какие-то другие артиллерийские орудия. Было все. Лучше пускай оно ставится просто вот, так сказать, сзади тебя, а впереди такого уже не будет.
Саме важче дзвонити рідним, батькам, що вашого сина, чоловіка нема. Це, мабуть, саме важче. Та то все, як показала практика, все можна пережити. І спати на бетонному полу, і без їжі жити, як в блокаді були в Луганському аеропорту, все можна пережити.
Дуже вдячний Віці Ясінській за цю виставку. Та фотографія, яку вона зробила, моя, це, мабуть, одне з найбільш вдалих моїх фото от за той період після поранення.
Після презентації у Центральному будинку офіцерів організатори виставки планують розширити її та донести історію українських захисників до всього світу.
Года выставку показывали по Соединенным Штатам Америки. Там сейчас она закончила свой показ, и дальше мы будем ее показывать за границами Украины. Здесь же мы получили очень много запросов с просьбой показать выставку на Украине, повозить по другим городам. Мы решили запланировать больше проект, расширить ее. Теперь у нас почти в 2 раза больше работ. И мы провезем, то есть приблизительно сейчас у нас маршрут захватывает около 20 городов Украины.
Карина Калітовська, Володимир Стройков, «Час Ч».